Всім привіт на моєму каналі! В сьогоднішньому відео хочу показати вам готову свою картину, ось таку кішечку-україночку. Я її вже повністю виклала стразами, така красуня в мене вийшла. І зараз хочу покрити її лаком. Але перед тим, як покривати лаком, розкажу вам про свої враження від процесу, від самої роботи над цією картиною. В загальному мені дуже сподобалося працювати з картиною від виробника BrushMe. Гарний результат, гарна виходить сама картина, стрази гарних кольорів, все чудово. В попередньому відео я дуже розхвалювала цю картину, як все легко і просто викладається, але не так все гарно було ось в цій частині картини, саме в роботі. Мені якось легше пішла ось ця частина картини, а тут вже саме де сорочка, лапка і ось мордочка киці, точніше, де світлі кольори на картині, це була жесть, звичайно, при викладці. Для людей, в кого не дуже гарний зір, це дуже велика якби проблема було, ну, викладати, тому що світлі кольори на картині, вони якби і позначки були світлими квадратиками такими на самому полотні, і до того ж була ще світла розмітка на світлих кольорах, тобто позначки, буквочки, там, значки були світлого кольору. Це дуже, якби, мені було напряжно і важко викладати, тому що зливалися всі букви із кольором. Ну, я це показувала вам все ще в одному із попередніх відео, де я взагалі робила розпаковку своїх нових картин, в тому числі цієї картини. Було дуже важко на очі викладати світлі кольори, тому що зливалося все, і ну, для мене це була велика проблема. І друга проблема, з якою я стикнулася, це липкий шар ось в цьому, на цій ділянці картини. Я таке бачила вперше. Я коли викладала інших виробників українських раніше, чи, наприклад, китайські картини, в мене ніколи не було такої проблеми, що липкий шар так швидко висохає. Я зараз покриваю лаком свої картини і від китайських виробників, і уявіть собі, деякі діляночки, де повідпадали стрази, вони там рік або два лежать, ті картини викладені, да, і липкий шар, нічим не накритий, залишається дуже-дуже липким. А тут в мене що вийшло?
Я зняла була плівку, якою покривалось полотно, і почала роботу над цією ділянкою. Поки я викладала, от, наприклад, тут ось це намисто, сорочку ось тут, ця діляночка без плівки вже висохла, сам липкий шар. І він просто став, ну, такий ледве-ледве липким. Стрази вже до нього не чіплялися. І я весь ось цей, не участок, а всю цю діляночку покривала прозорим лаком для нігтів. Ось таким. У мене пішло пів баночки цього лаку. Я ним так надихалася, аж, чесно, мені аж погано було. Лакі до мене добирається, піду відкрию йому двері. В мене в деяких картинах раніше таке було, що там треба десь якихось декілька стразинок підклеїти прозорим лаком, це взагалі якби не проблема. Але щоб покривати цілу таку ділянку, і це ж не просто, що ти взяла щіточку від лаку, помастила і наклеїла стразинки. Це все робиться ж не просто так. Ти клеїш, якби наносиш цей лак конкретно під якийсь колір по клітиночках, клеїш ці стрази. Да, бо я ж викладаю, наприклад, беру один колір, там відтінок червоного і викладаю його по всій діляночці. Потім знову беру лак під слідуючий колір, наприклад, під бордовий, де я хочу кріпити стразинки, знову тицяєш цією щіточкою. Коротше, в двох словах, це дуже незручно, дуже довго, дуже заморочливо було. І самий великий мінус – це, що запах в цих лаків дуже такий прям жорсткий. Мене й голова боліла, і нудило, і все. Коротше, намучилася я з цією ділянкою. У мене таке було перше, вперше в житті, що липкий шар просто висох і не чіплялися стрази. Ну, але в загальному я задоволена цією картиною, вона дуже подобається моїй Дашулі. Тут, звичайно, вже дуже сильно тримаються стрази, тому що вони на... Ага, дуже сильно, дивіться, одна вже відвалилася. Угу, похвалила. Не одна, вже й дві відвалилися. От зараз відкрию, приклею їх на місце. Тому що в загальному пробувала так хорошо, добре тримаються стрази, бачите, а дві відвалилися вже. Це ось так брала цю щіточку і під кожну стразинку тут мазюкала цією щіточкою, під кожен колір, який я викладала. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі, бо я наче так багато всього наговорила. Одним словом, дуже і дуже це незручно, заморочливо, і я ж кажу, більше я такого не хотіла би викладати, тому що це просто якийсь капець був.
Так, це не звідси страза, це там має бути бордова. Треба пошукати, докласти. Диви, знов вилетіла. Ага, бачите, як цей лак тримає? Хоча заливала до пуття, а все одно вискакують стрази. Оце ще один доказ, що е, у будь-якому випадку потрібно покривати картини лаком. Що я зараз буду робити? У мене взагалі так виходить, що я за один вечір відзнімаю декілька відео, тому що відкрила банку з лаком і покриваю багато своїх картин з алмазки. Там дві картини оформляю в рами, теж покриваю лаком, відзнімаю відео, вам покажу. І обов'язково цю покрию зараз, щоб вона до ранку висохла і вже прикрашала кімнату моєї донечки, тому що вона якби чекала дуже цю роботу, щоб я її виклала. Зараз покажу вам детальніше сам лак. Покриваю такою великою щіткою. Я зразу думала, що вона трохи завелика для цієї роботи, але нею дуже швидко і добре покривати. Можна, звичайно, трошки меншу брати, у мене ось така велика. І лак. Ось такий білий лак. Pro Crystal називається. Глянцевий лак. Лак панельний для внутрішніх і зовнішніх робіт, для дерева, цегли, шпалер, бетону, штукатурки. Ну, я не знаю, можливо, для покриття алмазних картин є кращі лаки, але в місцевому магазині це все, якби, що я могла знайти, я знайшла. Були інші, звичайно, але, як мені підказали, і на мою думку, цей підійшов найкраще. Якими лаками покриваєте ви свої алмазки, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Можливо, я щось і краще з часом знайду. Значить, починаю покривати картину. На щітці в мене тут штучний ворс. Вона взагалі-то не лізе, це одна ворсинка вилізла. А так то вона так гарної якості, ця щітка. Не дуже прям, прямо заливаю ці всі стразинки лаком, але так обільно покриваю, щоб все добре трималося, щоб все добре приклеїлося і я не хвилювалася, що з часом десь щось може відпасти.
Як я вже говорила в попередніх відео і буду ще раз, ще не раз це повторювати, я раджу покривати лаком будь-які алмазні картини. Неважливо, який це виробник, неважливо, які це стрази, круглі, квадратні чи спеціальні стрази. Я раджу покривати всі картини лаком, тому що я бачу по своїх картинах, які лежать в мене вже декілька років, викладені, але не покриті, що з часом все одно не всі картини прям сипляться, але є такі діляночки, що стразинки з часом відлітають. Але є й такі картини, з яких прям сипляться ці стрази, там підсихає більше та липка основа, знаєте, і ти піднімаєш картину, а з нею прям як зернята сипляться ті стрази. Бачу, збоку там в мене ще одна стразинка відвалилася, ось вона. Ой, тут десь ділася одна. Ну, бачите, вилітають, вилітають стрази. Нічого, тоді знайду і поставлю її на місце. Я собі щось так вирішила, так як в мене вже відкрита ось ця банка з лаком, покрити прям всі свої алмазки лаком і не хвилюватися. Звичайно, оформляти всі не буду, тому що мені не хватить стін в будинку, щоб все обвішати. А я не люблю, коли на стінах дуже багато картин. Так, там парочку, знаєте, щоб було. А в основному я викладаю всі картини, просто бо мені це подобається. Мені сам процес викладки стразинками, цими алмазинками подобається, але завішувати стіни прям всім підряд не хочу. Картина з кішечкою покрита повністю лаком. Трішки вона така, бачите, світліша стала, якась мутновата, начебто трохи, але після висихання вона буде гарно виблискувати, тому що сам лак білий. Після того, як він висохне, то він, звичайно, буде прозорий і блискучий. Поряд з цією картиною в мене тут ще є чотири картини, картини теж покриті. Пару вовків і леопарда покрила десь приблизно дві години тому. Лак вже трішечки підсох і картини знову гарно почали виблискувати.
А тигра і маки, букет маків, теж покрила, вони на просушці і буду їх оформляти в рами, але про це буде окреме відео. Давно хочу оформити цих дві картини. І на кінець в мене <laughs> ну, зараз є час і добралася я до них. Так, де замовляла рами на них, як там все буде, я ж кажу, буде окреме відео, все розкажу вам і покажу. Залишаю всі картини на ніч біля вікна. Тут відкрию на ніч вікно в себе повністю і залишу їх на просихання. А рано вже побачимо, що там буде. Тому що цим лаком я взагалі сьогодні перший раз покриваю всі свої алмазки. Раніше я ніяку картину не покривала лаком, сьогодні це таке в мене вперше. Але надіюся, що цей лак чудово підійде для моєї алмазочки. Картина з кішечкою повністю готова, лак добре висох. Ось така красива кішечка вийшла. Мені і донечці дуже подобається. Нагадаю, що під час викладки були деякі незручності, тим більше з липким шаром, але в загальному роботою і самою картиною я задоволена. Ось така милота буде прикрашати кімнату моєї донечки. На сьогодні все. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе та своїх рідних. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому відео.